Пане Юрію, дайте більше інформації, розтлумачте, що направду зараз відбувається у цих ядерних переговорах між Сполученими Штатами Америки і Іраном. The Guardian, ну, тут написало зараз про те, що Ірану е, запропонували американці віддати збагачений уран Росії. Е, Іран нібито не дуже охоче сприйняв таку пропозицію. На якому етапі ті переговори і хто, яка із сторін, що хоче і наполягає на чому?
Ну так, очевидно, можна припустити, що якраз серед питань, які обговорювалися в Санкт-Петербурзі, було і це питання, тобто питання про можливість посередництва Росії і от, власне, передачу Росії збагаченого урану іранського. Але також зрозуміло, що Іран, Ірану ця пропозиція не заходить, враховуючи той факт, що вони часто посилаються на лівійський досвід, досвід Муаммара Каддафі, який, власне, прийняв таку пропозицію, а потім залишився сам на сам в ситуації, коли він не міг більше протистояти, умовно кажучи, зовнішнім і внутрішнім загрозам. Тому іранці відкидають таку пропозицію і говорять лише про те, що можуть відповідним чином зупинити збагачення Ірану, повернутися до узгоджених у дві тисячі п'ятнадцятому році розмірів, тобто збагачення, там три з половиною відсотки, і е, тримати збагачений уран як гарантію.
А треба скільки, пане Ігорю, нагадайте, вибачте?
А?
А треба скільки, наскільки, щоб був уран збагачений, нагадайте?
Для, для чого? Для бомби?
Угу.
дев'яносто відсотків і більше.
Угу. Угу.
Ну, станом на зараз шістдесят відсотків всі розмови про те, що Іран має якісь більші відсотки, ну, поки що я, чесно кажучи, не бачив. Ну, тобто офіційних підтверджень, які можна було б довіряти, немає. Є заяви Ізраїлю, є заяви інших країн. Сполучені Штати Америки час від часу говорять про те, що там і до вісімдесяти відсотків, але офіційно відомо про, про шістдесят відсотків. Отже, іранці хочуть зберегти збагачений уран як гарантію того, що американці знов не вийдуть з угоди, а довіряти Трампу вони не можуть. І, відповідно, пропонують грати от такими картами. Тобто наявність у, у Ірана запасів збагаченого урану як гарантія того, що Сполучені Штати Америки не вийдуть з цієї угоди.
Трамп, своєю чергою, напередодні знову пригрозив військовими ударами Ірану. Чи може перейти до діла, до не тільки словами залякувати?
Ну, поки що до діла не перейшло. Важко оцінювати погрози Трампа, тому що, власне, з кожним днем адміністрація потерпатиме все більше і більше від різноманітних війн, які вони розв'язали по всьому світу, я маю на увазі і торгові війни, і тарифні війни, і багато чого іншого. І додати до цього всього ще війну з Іраном, я думаю, що навряд чи Сполучені Штати Америки до цього готові. Були періоди, коли можна було сказати, що рівень ескалації, рівень ескалаційних погроз з боку Сполучених Штатів Америки або Ізраїлю, або Ірану, він доводив ситуацію до того, що війна оцінювалася як більш ймовірна, тобто більше п'ятдесят відсотків. Але станом на зараз, поки ці переговори тривають, я думаю, що за погрози війни немає.
Ну, буде другий раунд, і очевидно, що Трамп також чекає тут якогось успіху і політичного для себе в тому числі, але, ну, от ви як людина, яка стежить за цими подіями, чи тут можливе просте рішення?
Ні, простого рішення немає. Трамп може за багать, багатьма процесами стежити, поки що у нього немає перемог. І це треба чітко зафіксувати. І чим далі, тим складніше буде досягти перемог, тому що ефект несподіваності і оцих очікувань катастрофічних після приходу Трампа, повернення Трампа до влади, він минув. Переляку вже, переляку вже немає, і тепер, по суті, всі вибудовують ешелоновану оборону. Іран також, в принципі, діє на випередження. І е, очевидно, що така війна з Іраном – це не буде легка прогулянка, всі чудово це розуміють. А там навіть уявлення про те, що в результаті цієї війни може бути заблокована Ормузька протока, припинено постачання нафти на, на світовий ринок, будуть нанесені удари по різним об'єктам американським в, на, в країнах Близького Сходу і, можливо, по інфраструктурі нафтовій в тих країнах, які погодяться виступити американськими союзниками. Все це створює катастрофічний сценарій. І я думаю, що попри всю, так би мовити, риторику, американці чудово розуміють, з чим це пов'язано і що тоді їх очікує.
стрімке підняття цін на нафту, на пальне, на все інше. А давайте не будемо забувати, що двадцять шостий рік – це рік проміжних виборів. І Трамп е, саме хоче підтвердити свою перемогу, не допустити повернення е, більшості демократів. І йому потрібні ці перемоги. Якщо він в'яжеться зараз в війну з Іраном, то перемоги чекати не варто. І ця війна може тривати декілька років з абсолютно непередбаченими наслідками.
Я правильно розумію, пане Юрію, що ну Росія ж тут не випадково з'явилася у всій цій історії, власне, як і країна для ймовірного зберігання там на якийсь час цього збагаченого урану тегеранського. Ем, як, як, в принципі, зараз розуміти, ну, от оцю роль і ефективність Росії у всіх оцих переговорах між США і Іраном? Тому що зараз з'являється інформація, що напередодні другого раунду перемовин міністр закордонних справ Ірану поїде до Москви. Про що може говорити?
Я думаю, тут треба питати Віткофа. Він тут їздить з усі, по всім усюдам.
А він по всіх питаннях, бачите, спеціалізується.
Да, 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 він по всіх питаннях, він заміняє зараз і держ, Держдепартамент, і, і будь-що. Тобто, і в такому випадку, в принципі, я навіть диво даюся, що міністра або секретаря закордонних справ просто не звільнили за, не, за непотребою. Власна поїздка до Москви – це такий консультація в рамках їх стратегічних відносин. Оскільки зрозуміло, що Віткоф був на, перед тим в Москві, зрозуміло, що вони обговорювали. Ясна річ, що Москва консультує і повідомляє Іра, і Тегеран про всі пере, весь перебіг, але разом з тим, ну, як ви бачите, Тегеран не дуже сильно довіряє Москві, бо вони вбачають в діях Москви також доволі таку, ну, підступну політику. Причому це не пов'язано безпосередньо прямо з цим, з цим епізодом, а взагалі просто політика Росії по відношенню до Ірану в, в тривалий час була підступною і такою залишається. Втім, у них немає інших зараз союзників, ніж Росія і Китай, і вони в, в рамках цих стратегічних партнерств продовжують консультуватися з ними. Я думаю, що це корисно для іранців, хоча б для того, щоб уявляти собі масштаби проблем, з якими вони стикаються.
Ну і ще одне, пане Ігорю, а чи вдасться Трампу продати м- як перемогу здолання Хамасу у секторі Гази ізраїльським Цахалом?
А він здоланий? Це питання.
От.
Ну, він не здоланий, да? Тобто я розумію, що зараз ідуть складні переговори. Зараз є тиски з боку арабських країн, які говорять про необхідність озброєння Хамасу і повернення влади палестинської автономії, відповідно, створення технічного уряду, який займеться відновленням Гази. Але це питання комплексне, це питання має бути вирішено відповідно і Ізраїлем, і Сполученими Штатами Америки, і арабськими країнами, і Європейським Союзом. Тобто всі сторони мають е, погодитися не так, як і Тель-Авів хоче, перемир'я на якийсь час, а потім знов війна, а ми в Рафахі залишимося, а там ми в Сирії залишимося, а в Південному Лівані залишимося, як Кац говорить постійно. Тобто всі ці речі, ну, вже далеко нікого не збуджують. Так що, а хто б там, я не знаю, чи можна продати це виборцю, але поки що я не знаю, що там немає що продавати.
Дякую вам величезне за ваші коментарі, що ви знайшли час долучитися. Пане Ігорю, Ігор Семиволос був на зв'язку, директор Центру близькосхідних досліджень. Дякую вам.